Хлопці, зараз такий час, будьте обережні. Не так давно я познайомився з дівчиною на сайтах знайомств. Ми щось там спілкуємось, і вона розказує, що був у неї хлопець, і цьому хлопцю вона подарувала машину, возила в Дубай, в Монако, тому подібне. Розказує, яка от щедра і тому подібне. Я думаю, хм, прикольно, це вже плюсик. А потім якось вона каже: у мене так багато роботи, давай я тебе запрошу, так скажем, на вечерю. Замовлю там суші, тому подібне. Я кажу, ну окей. Ми домовились зустрітись, і вона мені викликає таксі. Потім я сідаю, там звичайна машина. І я подумав одразу, якщо це не таксі бізнес-класу, то це одразу червоний флажочок. Потім вона мене зустріла, ми прийшли до неї, там не було суші. Але я вже зрозумів, що це не та дівчина, якою вона себе представляє, скажімо так. І ми з нею розпрощались. Більше я з нею, звісно, не хочу мати спільну мову, скажімо так. Я зрозумів для себе, що якщо дівчина не дарує квіти ще до побачення, якщо вона не приїжджає за тобою сама, або вона хоча б не замовляє таксі бізнес-класу, це не твоя дівчина. Тому, чоловіче, бережи себе і обирай тільки правильних дівчат, які вміють піклуватись за чоловіками.